Всім привіт в новому влозі. Сьогодні четвер. Я вже зробила собі другу каву, помила волосся, зараз буду його сушити і зараз буду збирати речі. Збираюсь в подорож, їдемо в Київ на кілька днів. Тому це моя, напевно, перша подорож в цьому році, а то все <laughs> щось те не так, щось те не так, ну тут уже ніби збираюсь. Їдемо на Atlas Festival, так як минулого року їду з старшою племінницею, з Іванкою. Е, так, тому мені треба зараз зібрати речі.
Так, трошки переставила камеру. Їдемо ми на AtlasWeekend, фестиваль, коротше, як він там по-різному називається. Минулого року ми теж їздили, але минулого, минулого року ми їздили лише на один день, у нас був квиток на суботу. Цього, цього року у нас квиток на суботу і на неділю. Але їдемо ми в п'ятницю автобусом. Приїжджаємо десь в обід, поселяємось в готель, не спішучи, якраз десь до другої ми приїдемо, якраз десь о другій заселення. Ну і, відповідно, десь в п'ятницю можна буде походити погуляти, навіть на той самий Атлас підійти, <laughs> сходити, там є безкоштовні сцени. А в суботу і в неділю в нас уже музична програма. Готель ми вибрали, до речі, дуже близько біля метро, тому що я реально трошки зараз боюся тієї ситуації, яка в нас в країні, і мені здається, що минулого року якісь не такі масштабні обстріли були, тому е- ми перестрахувались і готель обрали дуже близько до метро, щоб в разі чого можна було спуститися в метро. По бюджету е, плануємо не максимально витрачати гроші, але е, в нас по бюджету квитки на Атлас, по бюджету готель на три ночі, ну і там, відповідно, щось поїсти, десь кудись зайти. Але так як у мене зараз на даному етапі немає таких, знаєте, стабільних надходжень грошей, то я планую трошечки такий економ-варіант поїздки. Зараз моя задача висушити волосся, зібрати речі, валіза в сестри, і я сьогодні ввечері їду до них додому, тому що я переночую і звідти буде ближче на автобус. Мені звідси буде незручно на автобус добиратися, тому зараз я збираю речі, <laughs> збираю якусь таку сумку типу А Т Б чи ще щось, і їду туди, а там ми вже все красиво зберемо у валізу. Плюс я їду не машиною до сестри, тому що я не хочу лишати машину там аж на... Це виходить, мені треба буде там, щоб машина ночувала раз ніч, два ніч, три ніч, чотири ночі, здається, якщо я правильно порахувала. Типу, знову ж таки, <laughs> хай краще моя машина стоїть тут. Я когось із блогерів дивилася, каже, а, ви зараз машину в підземному паркінгу ховаю, тут лишила на вулиці, я за себе переживала більше, ніж за машину, знаєте, під час обстрілів. Тому, е, тому зараз я сушу волосся, п'ю свою каву і дозбирую речі. Те, що я вже зібрала, зараз я вам, звичайно ж, покажу, що беру з собою. Все, не буду довго затягувати вступну частину влогу, тому що я думаю, що в нас вона буде, що в нас цей влог буде і так насиченим.
Так, косметичку з доглядом я вже спакувала, це поки що єдине, що я спакувала. Давайте покажу, що беру з собою з догляду. По-перше,
Їдемо на п'ятниця, субота, неділя і понеділок, що ми будемо в Києві, на ніч повертаємося, значить, треба буде мити волосся. Тут у мене все для волосся. Тут у мене шампунька. Теоретично тут п'ятнадцять натисків для мене одної. Я використовую три-чотири натиски на одне миття, нам на двох теоретично має вистачити. Далі, відповідно, тут мій кондиціонер для волосся і тут мій термозахист для волосся, щоб його посушити. Тут у мене баночки, в принципі, невеликі, ну як відносно невеликі, тому я їх беру в рідних баночках. Далі ес пе еф, далі крем під очі. Так, спочатку це покладу, <laughs> потім це покладу. Тут сироватка, та, яка зараз використовую для обличчя, тут дезодорант, тут сироватка використовую, взяла в використання ось цю, що знімала від Yuoli для зони навколо очей. І тут у мене найменша баночка, це мій звичайний крем для обличчя. Його я перекидала в ось таку маленьку а, мініатюрку. Це, до речі, було з сироваткою ця баночка. Перекинула сюди крем, тому що там реально велика банка і брати його з собою не хотілося. Так, тут все. Ага, тут ще а, штучки для зубів додатково прочистити в, в, в якихось <laughs> випадках, якщо десь щось застрягне. Так, це складаємо назад. А далі тут у мене зубна щітка і станок. І тут у мене прокладки, щоденні ватні диски, ватні палички. Теоретично це все не знадобиться, ну, але нехай буде. Так, ось догляд у мене складений. В принципі, здається, я нічого не забула. Вмивачку бере Іванка, тому у мене тут вмивачки, засобу для вмивання немає. Так, ну, догляд складений. Далі технічна частина зборів. Беру з собою старий фен, тут є відразу щітка браш, тому що мій фен і браш, і все на світі брати з собою це буде дуже затратно по місцю, тому беру ось це, на нього можна і висушити, і укласти. Моя плойка, вона їздить зі мною постійно, незалежно від того, пригодиться вона мені чи не пригодиться, <laughs> але я її з собою беру, тому що, а, тому що бувають випадки різні. А далі павербанк, звичайно ж, навушники, беру з собою мікрофончик і беру з собою зарядки. Далі ще, а, <laughs> далі ще в мене ось там заряджається мій старий телефон, його теж з собою беру, тому що, можливо, будуть якісь багато кадрів і треба буде місце для зберігання, і я зможу перекинути на телефон. Тому ще одна зарядка буде від старого телефону і старий телефон.
І треба думати, які я беру з собою речі. Так, тепер із одягу, що беру з собою? Взяла на всякий випадок трошки більше комплектів, тому що не зрозуміло, яка буде погода, і, типу, може бути дощ, і це на випадок, якщо <laughs> треба буде йти в метро ховатись. А тут джинси і світшот. Далі тут мої майки бежева, мій лимонний топ і ось така ще майка на всякий випадок. Тут сарафан мій сінсей, тут мої а, жовті широкі штани зі Стіми, я минулого року їх купувала, і ось цей блакитний сарафан. Там білизна і тут ніч, щоб спати. От, ось це речі, які беру з собою. Так, все, я ще спакувала <laughs> косметичку з декоративною косметикою. Ну і давайте покажу взагалі, що беру з собою. В принципі, нічого такого неординарного, але, е, по-перше, пензлик, який мені знадобляться, я зараз вам покажу і заодно перевірю, чи я нічого не забула. Бронзер. М, так, пудра. Взяла пудру Paese. Далі в мене тут є рум'яна і мої кремові, і мої буржуа тут залишки. Для губ я взяла, боже, в мене всі залишки, залишки блиску Catrice, і взяла на всякий випадок ось цей бальзам від Ламель. Так, далі взяла, sorry. Далі взяла собі ось цей тон від Shiseido і взяла на всякий випадок, знову ж таки, два консилери, тому що, е, ну, тому що взяла <laughs> ось цей Lancome і взяла свій Eveline. Е, все, і тут у мене олівець для брів, який же ж я також використовую для губ, і, звичайно ж, стругалка, щоб підстругати олівець, якщо це буде потрібно. Ну, здається, все. Так, <laughs> обличчя є. Е, так, є, є, є. Ну, ніби все взяла.
Я вже йду на маршрутку. <laughs> Я триста років вже не їздила маршруткою, але реально машину не хотілося мені брати, щоб вона, я порахувала, п'ять ночей їй прийдеться там а, стояти під під'їздом. По-перше, будуть займати чуже місце, хто там живе і хто там завжди ставить машину. По-друге, реально е- <laughs> в такі часи мені спокійніше, коли вона вдома стоїть. Коротше, я тут як базарна трошки жіночка е- з сумкою, <laughs> склала ось цю свою пляжну сумку, е- щоб потім перекласти у валізу. Фух, трошки тяжко, я вам скажу. Не знаю, боже, що я там, може, може там кадр поганий.
Так, добрий раночок. Я вже поспала, проснулась, зібралась. Зараз поп'ємо кави і будемо виїжджати.
Ми вже на автовокзалі, нам ще е, десь півгодинки чекати, того ми тут стоїмо, чекаємо, ми зарано, до речі, приїхали на таксі. Але виїхали раніше, щоб не пропустити.
Вже зупиночка в Житомирі, я взяла собі капучинко і в нас круасани заготовлені. Вже хочеться перекусити. Ми вже приїхали, заселились в номер. Ну, номер, звичайно, <laughs> дуже маленький. Тут ліжко, тут шафа, тут столик. А є невеличка кухня. Просто з плиткою, з мікрохвильовкою, з чайником, телевізор, вигляд у внутрішній дворик. І там ванна, там поки зайнято. Ну, такий, мені здається, минулого року більшенький номер у нас був, але нормально переночуємо. Так, доїхали ми, в принципі, комфортно. Не було ні жарко, ні холодно в автобусі. Єдине, що деякі люди дивували. Про це потім розповім. От. Все, ми на місці. Сьогодні плани в нас десь погуляти і сходити на безкоштовні сцени Атласу. Робимо ревізію. Що в нас? Постіль чиста. Та виходь, виходь. Чиста постіль. Ну, вроді би все нормально. І в нас ще сейф є. Можна гроші ховати. Ще ванну покажу. Вона тут рожева. І тут ванна, а не душ. Ну, душ є, але таке. Є якийсь рушничок, це для ніг, я так розумію. Доволі така велика раковинка. О, є. А зубної пасти немає, <laughs> бо ми її не взяли. Зубної пасти немає. Ну, типа норм. А світло тут де включається? О, і світло тут включається. Тут можна макіяжик робити. О. Що у нас тут є? Фен є. Такий собі, який ніякий. І все. Так, ну що, трошечки піднавели красу. Я навіть отут тінями очі нафарбувала. І туш тут використала. От, коротше, зібрались і зараз будемо десь іти.
Ми вже вийшли з метро і йдемо в сторону блокбастера. Тут ми йдемо пішки.
Повітряна тривога. Довго буде? Недовго буде. Ночку. Ми в метро, на матрасику. Походу тут ночувати будемо. Добре, що в нас є печеньки. Так, всім добрий раночок. Ми пережили цю ніч. Все було, в принципі, спокійно, але для перестрахування ми були в метро. От. І зараз я готую сніданочок. Так, у нас от такий от сніданок. Бутерброди з помідорками. Помідорки, правда, не дуже естетично порізалися, але в готельних умовах ідеально. І кава. І зараз будемо снідати, збиратись і десь іти. Так, ми вже зібрані. Я нафарбувалася, вирівняла трошки волосся. Сьогодні свої штани вдягнула, і в мене нова майка, до речі, вчора купила в ейч енд ем. От, люблю такі фасони майок. І вже зараз будемо їхати на Атлас. Нікуди теоретично ми заходити не будемо, ми одразу їдемо на Атлас. Сьогодні в наших планах Расмус, сьогодні в наших планах Океан Ельзи і... Ну, а там таке. Я, я, я хочу на Расмус і на Океан Ельзи. Все. Let's go. Мені тут голова крутиться, якщо дивитись вниз. Але страшно вверх дивитись. Да. Ми вже вийшли з метро, нам далі йти хвилин двадцять. Ще пішки зайшли в Макдональдс, взяли нормальну каву, бо до того у нас була три в одному. Але насправді не дуже смачна. У нас ще купка. Ми вже попали на Атлас, тому що були якісь технічні проблеми, не можна було обміняти квиточки, і якраз зараз е, чотирнадцять десь п'ятдесят сім ми на місці.
І все, і Д К «Енергетик» тут. Важливий момент. Якщо, не дай Бог, почнеться повітряна тривога, ось одразу є укриття.
Заткнись.
Є укриття тут, є укриття.
Перерва невеличка до Расмус лишилось хвилин двадцять, і в мене пиво. І дощ скінчився, слава Богу.
Я ховаю губи у губах, мов вони від вітру пересушені, в мене поступово йде дах. Дівчина болю, замало болю, замало болю.
Ну що, добрий ранок. Атлас, день другий. Ми вже прокинулись, зібрались. І я помила волосся. Правда, я трошечки лохматенька, але я сильно не переймаюсь, тому що мені здається, що я буду взагалі лохмата, тому що там дощ має бути. Я вчора взагалі була кудрява і пухнаста. Сьогодні в мене найголовніший виступ на сьому, це Артем Пивоваров. А взагалі в нас купа планів на сьогодні. Ми будемо прямо між сценами ходити, бігати. Але поки в нас ще є трошечки вільного часу, десь ще годинка в нас до виходу. А ще нам сьогодні треба обов'язково знайти дощовики. Я так думаю, тому що там має бути дощик. Я не хочу втікати від дощику, тому хай би був. Все, ми вже майже готові виходити. Зараз дванадцята сорок. В принципі, так само, як вчора виходили. Так, ми купили дощовики в якомусь кіоску в метро. І я прям дуже щаслива, що в нас є дощовики, що нам їх не треба буде шукати вже. І що ми будемо захищені від дощу. Я знову взяла собі вже каву, бо вранці знову три в одному, цього разу не в маку, тому що мені вчора не сподобалося тут капучино. От. І зараз відправляємось вже в блокбастер. Обміняли вже квиточки на браслетики. Голубенький такий гарненький. А ми на території.
Наш обід. О, да, наш обід, шаурма і, і одне пиво. Але столиків взагалі немає. Добре, що одненький знайшовся. Стільців немає, ну окей.
Все, ми їдемо додому, ми їдемо в метро і молимося, щоб, знаєте, щоб оцей от ескалатор чи ескалатор, як правильно. Я не пам'ятаю, завжди забуваю слово. Щоб він не перестав їхати, бо вчора він перестав їхати на середині дороги і нам довелося пішки йти. А взагалі я прям капець яка рада, що у нас метро близько біля готелю.
Все, ми вже зібрались виходити з дому. У нас об одинадцятій виселення, і наша задача, в принципі, сьогодні по мінімуму ходити. Десь зайдемо, по-перше, в кав'ярню, вип'ємо каву ранкову, щось візьмемо до кави. Будемо <laughs> дуже-дуже довго її пити. Можливо, десь все ж таки сходимо, прогуляємось, але будемо дивитися. Першим ділом ми веземо валізу на вокзал, стаємо в камеру схову, а далі в нас <laughs> цілий день в Києві на ногах. Лягли ми спати о сьомій, поспали до десятої. А, слава Богу, у нас все добре.
Переночувала ніч в метро, відчула київський вайб. Так, я сьогодні в своїй новій майці і в блакитних шортах. А, в принципі, без п'ятнадцяти. Зараз ще дозбираємо останні там речі, запхнемо у валізу і будемо виходити. Так, у мене а, <laughs> кудрі від вчорашнього дощу, я їх трошки підправила плойкою, але в основному їх зробив дощ. Отак от.
Поки ми шукаємо, де нам випити каву, але в нас трошки дилема. Я хочу на вулиці, Іванка хоче не на вулиці, але я хочу все одно на вулиці. Ми вже прийшли, ми прийшли в Мілк-Парк в ЦУМі. Я взяла собі сирники, Іванка вафлю і капучино. Нарешті ми вип'ємо доброї кави. Ось, такий в нас буде сніданочок. Ми сіли на балкончику, тут добре. Вже принесли капучинку. Мої, мої сирники ще не принесли. А це вафля з куркою. Я, я по солодких. <laughs> Мої сирники теж принесли. Боже. Так, у мене черговий магніт куплений, тому що мій Вадим хоче кожен раз магнітик. Тому у нього кожен раз все меншенький і меншенький. Їхала на Контрактову до колеса огляду. Не знаю, що ми тут будемо робити, але я планую зробити якусь фоточку. Тому ми тут, у нас, в принципі, немає чим зайнятися.
І третя людина вже повинна обнятися.
А можеш балакати? А то я, а, а то я завжди як ідіот сама з собою, всі мовчать.
Поставиш музику поставиш. Тепер ми приїхали до фунікулера. Чинено.
В смислі зачинено, а що ми маємо робити тепер? Я включила мікрофон, бо я переживаю, що мене там взагалі не було чути. Тепер ми фунікулер закритий, і я бачу, побачила річковий вокзал, і ми вирішили прийти до Дніпра, тому що, по-перше, я дуже люблю воду, і зараз вже дуже спекотно, і вода, в принципі, освіжає. Тому ми зараз десь туди спустимось. А загалом нам ще десь годиночок <laughs> п'ять до потяга гуляти. Ну, хоч як мінімум до того, щоб рухатись в сторону вокзалу. Поки що ми йдемо дивитись, що тут, чи є десь можливість спуститись до набережної. Ну, по воді походимо. Так, ми тут спустились і е, пройдемось трошечки по набережній.
Ай, клас! І так, ми вже тут скоро будемо з голубами говорити, тому що нам нудно і скучно. А до потяга ще три години майже. Ми вже з'їли сінабончик, запили кока-колою з ім'ям Юлія. І сидимо в Гулівері на терасі, бо ходити нас уже немає сил. Ще через трошки у нас план убити час в сільпо, купити щось в дорогу, а потім доїхати до вокзалу і може ще там десь сісти, випити кави, знову ж таки вбити трошки часу. І так, я вже вдома. Нарешті я цьому безмежно радію, тому що де, як би добре десь там не було, вдома завжди краще. Буквально півгодинки а, тому повернулася додому, провела таке експрес-прибирання після того, як мій Вадім був кілька днів на господарстві, проставляла все по місцях, ну, коротше, таке освіжила трошечки дом, дім. А зараз я піду в душик, змивати з себе цей весь бруд з дороги. Я все ще пухнаста і на завершення влогу поділюся своїми емоціями після цих вихідних. Я безмежно рада і безмежно вдячна, що в мене була така можливість провести так вихідні. AtlasFestival просто зарядив емоціями, просто зарядив енергією. Знову буду цілий рік жити цими емоціями, цією енергією, тому що після попереднього в мене рік е- до цьогорічного фестивалю були ось ці класні спогади, класний післясмак після фестивалю. Неймовірно класна енергетика, неймовірно класні люди. Ем, з Erasmus просто розірвали, такий кайф, така енергія слухати це все вживу. А єдине, що нам не вдалося зайняти класні місця, щось ми пізно почали йти до сцени, тому ми трошечки далеко були. А далі мені дуже сподобався виступ Дантеса, просто розірвав. Віталіка Козловського послухали, ну, загалом Океан Ельзи слухали, Анна Трінчер, це тих, на кого ми попали. Моя Іванка хотіла на цвинтар, ну я так більш-менш послухала. Ну і, звичайно же ж, Артем Пивоваров, це мій фаворит. Якщо ви мене довго дивитесь, ви знаєте, я його, напевно, вже така віддана фанатка. Це просто розрив. Це, це, ну я не знаю, мене настільки перехоплює подих від цих виступів. Це просто шалена енергетика, це просто настільки класно і Бляха, це просто супер. Тому я дуже щаслива за такі можливості, я дуже щаслива, що мені вдалося побувати на Атласі, зарядитись цими емоціями. Телефон у мене <laughs> повний записами з Атласу. Я прям кайфую. По готелю, готель у нас був дуже бюджетний, ну як дуже, відносно бюджетний. Мені здається, що ту ціну можна було би знайти, можливо, і трошки кращий варіант, але ми обирали близько до метро, тому що ми хотіли перестрахуватися на випадок тривог, і, як ви бачили в попередніх кадрах, ми одну ніч практично повністю ночу-, не практично повністю, ми повністю ночували в метро. А перша ніч у нас була so-so, дві годинки в метро, дві годинки в номері, дві години, і там ще дві чи скільки годинки в метро. І одну ніч ми поспали спокійно в номері. Е, дуже нам згодилося, що до метро буквально метрів п'ятдесят, це прям топчик. Е, життя таке, знаєте, на контрастах. Тут ночівля в метро, а тут е, класні емоції на Атласі. Тут ночівля в метро, а тут класно снідаєш в мілкбарі в ЦУМі на балконі. Коротше, ну, таке в нас зараз життя, реально контрасти, і от в такі моменти прям дуже це відчувається. Але я дуже-дуже кайфанула, я дуже-дуже задоволена, неймовірні емоції. Все, на цьому я буду закінчувати влог. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо сподобалося, буду вдячна за коментарі, лайки і підтримку. До зустрічі в новому влозі. Всіх люблю, цілую, па-па.